Варіантів є дуже багато. Цей чотирнадцятого року сто сорок тисяч пробігу. Ну, йду туди до кінця, дойду, подивлюся, що там ще є. Такий Т п'ять дві тисячі п'ятого року один і дев'ять, три п'ятсот. Бачите, стан салона. Звісно, все грязне. дві тисячі восьмий рік, один і два бензин, сто тисяч пробігу, тисяча чотириста євро. Так, тут не на всьому ціни понаписували. Mitsubishi Colt, скільки вони за нього хочуть, сьомий рік, тисяча чотириста, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Лагуна така є ніби непогана, чотирнадцятого року, дизель автомат три сімсот. На такому салоні.
Гольф тисяча євро. тисяча євро, але це двохлітровий. Буде на цього каджарика. Механіка, комбінований салон, п'ятнадцятий рік. От така ще є. Одна біла є. От, ну біла вже продана, і то вона дорога була, а ця дванадцять двісті євро, тринадцятий рік, бензинова, двохлітрова. На механіці. На механіці і на тканині. Мультикермо. От, немає тільки безключових доступів. Треба попитати, чи є ще один комплект резини. тринадцятий рік. От. Ну от, ми сьогодні щось таке і шукаємо. От, в пріоритеті в нас Honda сі ар ві. От, зараз будемо дивитися, чи може, може цю розглянемо, може будемо якісь інші варіанти дивитися.
Ще колеса треба забрати. Зараз колеса перекладемо і будемо їхати. Покажу зараз з всіх сторін, який має вигляд. тринадцятий рік, два і два автомат, два комплекта коліс на легкосплавних дисках. Один оригінальний, один, по-моєму, там звичайний, просто алюмінієві диски, не оригінал. Леди лінза, парктрони, камера задня. Транзити взяли за сто тридцять п'ять євро на дев'ять днів червоні. тридцять п'ять євро заплатили ще за ці плакети, за наклейки. І то це заплатив власник, ми не платили. Короче, така от Honda сі ар ві в Німеччині. Ми зайшли, знайшли її за послугою Авто Євротур, можна сказати, за один день знайшли, поїхали в гостиницю, переночували. От, і зранку поїхали, зняли машину з обліка, машину купляли не з площадки, не від дилера, а від привата. Поїхали в Цулясну, зняли її з обліку, взяли транзит і все, будемо вже їхати в дорогу. Треба тільки пішли ще шукати, щоб в багажник туди під колеса, щоб вони не каталися, щось підкласти. От і все. То вся процедура. Довго не їздили. Ford Mondeo. Тільки не знаю точно якого року, на комбінованому салоні. Потім там ще є синя куга. От така. Кого цікавить, телефонуйте. От дивіться, ще один Mondeo є який. Навірно, до нього це ще комплект резини лежить. Треба в них все уточняти. Підбір авто Німеччина за посиланням в шапці профіля. Дивіться, що тут продається на цих площадках. Будь-які варіанти, це все, все машини з лізингових аукціонів. З історією все можна перевірити, продіагностувати, підготувати весь пакет експортних документів. Підбір авто Німеччина за посиланням в шапці профіля, телега. Тут на цьому майданчику от є таких чотири мінівена. Є Шаран, Зафіра, потім там ще є один варіант. І тут ще є Шаран.
Шаран, автомат, шкіра, мультикермо. Знаю, що такими шаранами цікавляться. Форкоп. От, і там ще є один варіант. І тут ще мінівен є. Зараз я вам покажу зовнішній вигляд. Таких от чотири є варіанти. Механіка, мультикермо, комбінований салон. Так, цього немає. Форкоп, парктрон задній. Зараз запитаю, яка ціна по шаранах буде.
Зараз продадуть.